Збирайте всіх собак, кошек, кошки там.
Добрый день, Оля.
Доброго дня.
Рассказывайте, что сегодня, какие результаты вы достигаете сегодня.
Сьогодні у нас відбувається чергова акція «Візьми щастя в дім». Нагадую, що вона відбувається першу і третю суботу кожного місяця в теплу пору року. На щастя, зараз ще тепло, хоч і листопад, і ми сподіваємося, що ще не остання акція. Якщо погода буде така сама, то через 2 тижні ми також запрошуємо всіх полтавців на це саме місце в Сонячний парк обирати собі домашніх улюбленців. За сьогодні ми вже прилаштували в добрі руки в двох кошенят. І якщо зараз все буде добре, можливо, ще заберуть собачку. Поїхали на перетримку дивитися собаку.
Понятно. Спасибо вам большое за такую работу, которую вы делаете.
Також хочеться нагадати полтавцям, що проблема безпритульних тварин – це наша спільна, і головне в цьому не примножувати її. Тобто не забувайте, якщо у вас неплемінні тваринки, стерилізувати їх, не допускати безконтрольного розмноження і, не дай Боже, не викидати на вулицю. Також хочу звернути увагу, що для того, щоб в нас в Полтаві і надалі була благополучна ситуація зі сказом, тобто його не було, необхідно не забувати щороку робити вакцинацію своїм домашнім улюбленцям.
Ага, да, то, что ты говорила, ваша девочка, что не отдаст ее, пока не было это самое.
Да. Ну, сьогодні ми зробили вакцину і
Да. А когда вы будете в следующий раз, можно?
через 2 неділі.
Будете, да, если будет хорошая погода, да?
До речі, стосовно стерилізації, я хочу якраз показати вам тваринку, щоб ви побачили, який шов. Ось собака Злата, їй десь 1,5 тижні тому зробили операцію. Зараз у нас ветеринари вміють робити через бік операцію. Шовчик, як ми бачимо, такий десь 1,5 сантиметра. І, в принципі, на другий, третій день тварина вже може бігати, все нормально. Тобто стерилізація – це, ну, все-таки операція, тобто хірургічне втручання, але вона не настільки складна, вона мінімально наносить шкоду здоров'ю. Як ми бачимо, швидко загоюється ранка. І
Как давно эта операция была сделана?
десь 1,5 тижня тому.
Понятно.
Тобто зараз залишилась якби вибрита просто шерсть, а шовчик.
Оля, а как на характер животного влияет как-то стерилизация? Просто я знаю, что говорят, тут коты, если их там кастрируют, они делаются агрессивными.
Навпаки, якщо самця ми каструємо, то вони стають менш агресивними, тобто чоловічі гормони в них якби зникають.
Меньше.
А в принципі, я не помічала, щоб особливі зміни були там, чи не було і ожиріння, на характер, ну, вони переважно ласкаві і так, тобто я не можу сказати, що це якось впливає. Але це, звісно ж, ну, зменшує проблеми тічок, зменшує розмноження. Таке.
Спасибо.